Любити Бога, батьків і ближнього – з цими чеснотами діти повинні увійти в доросле життя, тому кожне заняття, на яке приходить малеча, спрямоване насамперед на моральний розвиток. І вже через любов дітям допомагають пізнати світ. Це Ярослав, у нього самого троє дітей, але двічі на тиждень приходить у Незабудку, щоб з вихованцями поспівати або вивчити нову пісню. У дитячому центрі він від заснування. Зараз більше волонтер, ніж вихователь.
Час скоро йде, діти виходять в життя, і хочеться, щоб нічого цінного діти не упустили відносно їхніх поглядів на життя, відносно сприяння навколишнього, навколишніх ситуацій, щоб діти з любов'ю поступали один до одного, до ближніх. Їм робиться легше, коли вони так трошки відключаються від цих проблем життя. От, коли в Незабудку вони приходять і в такій теплій атмосфері сімейній.
Після співанок урок країни. Щотижня волонтери готують заняття про іншу державу. Упродовж семи днів дітям через фото не лише розповідають про географічне розташування і визначні місця, а й подають кілька слів для елементарного спілкування. Цього разу вони закінчили вивчати Великобританію і перейшли до Чехії.
Яка столиця Великобританії? Прошу. Таня. Лондон. Правильно.
Чехію сусід Германія.
Німеччина.
Ви вже вивчали Германію, Німеччину, так? Сусід Німеччина. Вже казали, сусід Польща. Сусід Словакія.
А на кулінарному гуртку готують етнічну страву країни тижня. Міріам Довбенко має чеське коріння, але вже кілька років живе в Україні і запропонувала приготувати чеські бухти, тобто пироги, рецепт яких підказала мама.
Мама е, часто, коли я маленька була, цей рецепт, е, ну, цей бухти пекла.
Смакувала.
Дуже.
На що, що воно нагадує?
На смак. А то є звичайні бухти, але дається ще цукор наверху, такий солодкий і ваниловий соус. Ну, всі діти люблять щось солодке їсти. Мука, дріжджі, дякую. Трохи цукор, трохи сіль, а, яйця, дякую, <laughs> дівчата. А, масло. Все, так? Я все жовток один.
Мімі, як її тут називають, стежить, аби не забули додати жодного складника і допомагає дівчатам. Але коли відлучаються, вони не проти дати собі волю.
Бухт має бути стільки, аби вистачило кожному, тобто у роботі діти вчаться думати про ближнього.
Ми вчимо цінувати добром, шанувати людей, шанувати батьків, вчимо вірити в Бога. Ну, якби без приналежності до певної конфесії, без, без, скажімо, релігійного спрямування, ми вчимо, що Бог дивиться за всім і що Бог воздає добром за добро. Діти дуже відчувають щирість. Коли ти з дитиною щирий, коли ти правдивий з дитиною, коли вони відчувають, що ти не обманюєш, що ти те, що ти говориш і так живеш, вони, вони відкриваються, вони тобі довіряють.
Центр у цьому будинку діє одинадцять років. До цього з дітьми п'ять років займалися у квартирах, але охочих приходити ставало більше, і творці центру стали думати про велике приміщення.
У нас тоді було по десять-п'ятнадцять дітей, згодом двадцять, тридцять, це вже було для нас багато. А тепер щодня в нас в порядка від п'ятдесяти до сімдесяти дітей приходять на харчування, і потім частина з них йде додому, того що вони доїжджають шкільним автобусом в інші села, а частина лишається для проведення дозвілля тут в нас. Дуже багато дітей потребують не лише тарілки супу, а звичайного людського спілкування, людської теплоти. Ми трохи свою діяльність і розширили, вийшли за межі того, скажімо, дитячої роботи тільки. Ми допомагаємо всім людям, які якби звертаються до нас в міру можливостей, і на лікування, і на, скажімо, на якісь матеріальні потреби.
Центр повністю, каже пані Сніжана, утримують німецькі благодійники. шістнадцять років тому вони привезли гуманітарну допомогу для школи-інтернат.
Все це почалося в дев'яності роки. Це непростий час для нашого народу був. І багато людей було дійсно нужденних. Вони побачили, що дуже багато людей приходять і звертаються до них за допомогою. І це їх якби спонукало організувати такий, створити такий фонд, ну, де би можна було більше людей охопити допомогою.
І тоді пані Сніжана і ще троє її друзів вирішили створити благодійний фонд, який би опікувався місцевою дітлашнею. І тепер щомісяця на рахунки поступає в середньому дві з половиною тисячі євро. Гроші витрачають на продукти, комунальні послуги, зарплату шістьом людям, хто працюють за наймом. Місцеві допомагають городиною.
На зарплату працівникам, того що в нас шість осіб, які працюють по найму, і безпосередньо для отримання будинку, для харчування, для впровадження різних, ну, скажімо, проєктів наших, ну, для компу-, будинку не дешеве.
Дороге утримання.
Минуло, минулому місяці ми лише за газ тільки заплатили дванадцять тисяч гривень.
Незабудка налагодила співпрацю з сусідньою Іваничівською другою школою. Час від часу передають сюди вішаки, меблі, а одного разу пощастило й з піаніно.
Це все з Німеччини до нас приїжджає гуманітарна допомога. Ми її розмитнюємо і надаємо всім, хто нас просить про це. Дуже в хорошому стані, як ви можете побачити, дуже міцні, дуже витривалі, дуже в гарному Не понищені.
Реманент для їдальні. Ми маємо новий інструмент музичний. На сьогоднішній день наші діти мають можливість на перерві пограти теніс, теніс завдяки підтримці теж цього центру «Незабудка». Після школи вони так як ніби продовжують свій час, навіть і не хочуть зразу йти додому.
У січні встановили меблі для першого класу. Зараз цю кімнату готують до наступного навчального року.
Завдяки нашому благодійному центру «Незабудка» наші майбутні першокласники вже мають нове освітнє середовище, тому що за вимогами воно має бути відкрите, має бути вільний доступ до всіх робіт дитячих, до ігор.
Допомогли німці й дитячим майданчиком та розмальовуванням будинку.
Іваничі дружать з німецьким містом Ерцхаузеном. Так от, мер цього міста Ерцхаузена, він е, така дуже талановита людина, і він виходив просто в свої вихідні дні в центр свого містечка, грав на гітарі і збирав гроші на цей майданчик. Бачите, це трудно уявити, щоб мер нашого міста робив таку річ. Цей майданчик коштував сто двадцять тисяч гривень. Це не дешеве задоволення, ну практично ця вся сума була зібрана. Зараз ми шукаємо спонсорів, при нагоді можу сказати, що ми хочемо зробити тут таке, таке травмобезпечне покриття гумове.
Серед волонтерів і двоє німців, які приїхали сюди попрацювати на цілий рік. Малі уже непогано вивчили українську і тепер допомагає дітям опанувати англійську і німецьку.
Presents or for uh, them.
Four? Добре.
Що ти можеш запропонувати?
Я хотіла е, приїхати в Україну, тому що ем, сходи е, Європи мені дуже цікаво.
Угу.
А я хотіла теж ем, вчитися е, мову. Гарно, мені дуже подобається. <laughs> Це так класно, е, діти.
А поруч діти разом із майстриною рукоділля вже зустрічають весну, а взагалі заняття на гуртку різні.
Ми маємо зробити дуже-дуже багато таких маленьких квіточок.
А я офіційний клейщик.
Потім ті квіточки, вони будуть такий великий вінок збиратися.
Угу.
Це ми так, весна <laughs> вже в нас буде починатися. Але вони багато роблять. Ми сумки шили такі полотняні і передавали навіть на ярмарок в Німеччину. Такі і подушки шили.
Я собі на Польщу поїду десь все, на клубніку. Там багато можна зробити.
Коли?
Коли мені буде такі вісімнадцять років, зразу їду.
То.
Ну, непогано.
А в Україні не хочеш працювати?
А там мала зарплата. В Польщі заробити можна десь двадцять тисяч за місяць, а тут тільки там сім, п'ять. То є різниця.
Але ж це ж твоя, твоя земля. Це твоя батьківщина.
Але ж все рівно. Але ж там більше грошей платять.
А що, гроші важливіше, ніж земля, ніж твоя рідна земля?
А як жити за що?
Є тут і теніс, і настільний футбол, і замальовки.
Квіточки, грибочки. Мені тут подобається гратись, як це ж, і малювати.
А як тебе звати?
Валерія Антоновна.
Більшість дітей після школи обідають. У списку таких шістдесятеро, переважно з малозабезпечених сімей. Кухар одна разом із пані Сніжаною складають щоденне меню, враховуючи побажання вихованців.
У нас сьогодні борщ червоний на перше, на друге каша, підливка і салат. Ми стараємося, щоб був завжди салат, вітаміни і кожен день м'ясо. Е, інколи риба, але рибу не дуже діти люблять. Я вже більш-менш тут п'ять років, то вже знаю, що вони люблять. У нас більш таке, як домашнє, домашня їжа. Таке більш е, каші, котлети, м'ясо, супи різні.
Обмежень у порціях немає. Хто хоче, просить додатково. Волонтери й вихователі допомагають прибрати. Пані Аня в центрі від початку заснування, можна сказати, одна із його творців. Каже, якщо є підхід до дітей, то ця робота вже не відпустить.
У мене взагалі немає проблем з дітьми спілкуватися. Мама казала, що я родилася і зразу діти до мене линули. Ну, в мене немає проблем з дітками взагалі.
А взагалі ж буває тяжко розговорити дитину.
Е,
Там дівчинка плаче і тяжко розговорити.
Взяв на руки, обняв, поцілував і вже немає проблем. <laughs> Ну, я просто, е, е, я замужем, але в мене немає своїх дітей, але ці діти, які є на Незабудці, це мої діти. Я переживаю їхнім життям, і ті, які були раніше, проходять роки, вони знають, що вони можуть до мене подзвонити в час ночі, в два ночі, і е, серед ночі приїхати, або просто сказати, там, поможи мені. Вони знають, що я відкликнуся. Ну, Незабудка – це не є моя робота, це моє життя, і я сюди вклала свої п'ятнадцять років.
Діти тут до години п'ятої-шостої вечора, а коли день більший, то залишаються надовше. Причому незалежно від віку знаходять одне з одним спільну мову.
Просто класно там гратися, час проводити весело. Співаємо, дивимося всякі фільми.
Ну, тут веселіше.
Я люблю ходити в Незабудку, тому що тут можна знайти дуже багато друзів, тут весело, тут є дуже багато гуртків. Можна з ким поговорити про дещо. Тут є дуже багато друзів.
П'ятеро дітей маю.
І всі сюди?
Так, всі тут. Найменшій чотири роки, старшому одинадцять. Вдома завжди для жінки знайдеться робота. І тут я знаю, що діти мої доглянуті. Тут я знаю, що з ними займуться, наприклад, якимись гуртками, на які вдома я не маю часу. І тут панує доброта, навіть я можу чомусь навчитися тут. Відповідальність працівників Незабудки Стовідсотково, якщо навіть не більше, відносно догляду за дітьми і відносно, ну, працювання з дітьми.
Тут весело, тут багато підтримки, тут багато друзів, людей, з якими можна познайомитися, яких ми не знаємо.
А в чому підтримку ти особисто відчуваєш?
Е, в словах можна підтримати людину, в ділі.
У нього дитячий церебральний параліч. Ну, він рідко в школу приходить, тому що він на, на індивідуальному плані навчається. Отже, потепліло, то він в школі і, відповідно, в нас. Але коли в нас, то він такий щасливий, як приходить, завжди каже: я заскучився, я вже довго вас не бачив. Він вже вміє прийти на кухню і сказати: привіт, дівчонки, нам всім. Такий от він з почуттям гумору, ми його всі любимо.
Під час канікул працівники наводять порядок, розробляють нові заняття для учнів, а влітку, де треба, ремонтують приміщення. Однак діти тут майже щодня, коли в школу ходити не треба. Тепер це одна велика сім'я, в якій цінують дружбу і спілкування.